Привіт! Минулий сюжет про проект Web-Remote, в якому у нас є можливість керувати гусеничним шасі, досить непогано зайшов, і я вирішив трохи розвинути цю тему в наступному плані. Значить, я у проєкті зробив кілька гілок. Мастер, вона залишається такою, як і була, де можна скачати і встановити Wemos в своє гусеничне шасі і отримати можливість керувати ним з телефона Android. Також я зробив гілку rc-car. Rc-car, ця гілка буде використовуватися мною для того, щоб змодифікувати цей варіант прошивки під керування машинкою на радіоуправлінні. Сьогоднішнє відео буде не з телефона, а буде записане з екрана. Для запису екрану я от скачав якусь таку програмку, вона пише, що безкоштовна. Побачимо, наскільки вона буде корисною. От, і для того, щоб продовжувати далі, ми бачимо, що у нас тут є інтерфейс для гусеничного шасі. Ну, можна навіть сказати, три варіанти інтерфейсу, але для звичайної машинки на радіокеруванні цей інтерфейс не дуже буде зручним, тому ми трохи його модифікуємо. Для модифікації я використаю, ну, такі пропорції екрану. Це не обов'язково мають бути ті пікселі, просто ж використаю таку пропорцію екрану для того, щоб розробити інтерфейс для таких і подібних приладів. Для прототипу дизайну я вирішив вибрати ось такий додаток. Він від фірми Xiaomi для якоїсь там їхньої машинки на радіокеруванні, але ми його трохи скопіюємо, трохи переробимо і буде в нас замість отаких от танчиків гарний такий веб-інтерфейс. Я в Corel трохи вже попрацював, і є в нас ось такий малюнок. Ну, як я казав, я взяв оцю ксіомівську версію інтерфейсу і перемалював його, як то кажуть, з виправленнями і доповненнями. Значить, у нас тут буде один повзунок, який буде керувати вперед-назад рухом моделі, другий повзунок буде керувати вправо-вліво рухом моделі. Також у нас будуть кнопки для керування освітленням і, по моєму задуму, ось цей прогрес-бар буде показувати рівень заряду батареї і напругу на батареї. А це напис буде відображати якусь, ну, умовно уявну швидкість моделі. Також під час того, як ми будемо здійснювати повороти праворуч-ліворуч, у нас будуть блимати відповідні вказівники поворотів. Яким чином ми цей весь інтерфейс запхаємо у Wemos? Ну, звичайно, так це просто не вийде зробити, але ми пройдемо всі кроки. Значить, для цього, щоб це зробити, я от маю локальну копію проекту гілки rc-car. І тут в мене є solution для того, щоб розробити веб-інтерфейс. В solution створено такий невеличкий веб-сайт, можна сказати, для випробувань. Цей веб-сайт дозволяє нам зробити локально, не застосовуючи Wemos, локальну версію веб-інтерфейсу, відлагодити його, а тоді вже передати його на наступний крок, на якому ми інтерфейс інтегруємо у Wemos і запрограмуємо всі необхідні дії. Це вже, як ми бачимо, цей інтерфейс ми робимо у програмі Visual Studio. Також для того, щоб запрограмувати Wemos, ми будемо використовувати фреймворк Platformio. І коли ми закінчимо роботу з веб-інтерфейсом, я розкажу, яким чином можна користуватися цей проект для переробки гусеничного шасі під шасі для керування радіомоделлю. В поточному стані цей проект поки що під гусеничне шасі. І ось я зараз запущу. Ось так виглядає. Ну, ви, мабуть, впізнаєте цей інтерфейс. Він дещо видозмінений, але суть в тому, щоб не виконувати лишні кроки для розробки інтерфейсу, тому що на етапі розробки інтерфейсу треба буде робити чимало правок, і дуже часто ці правки бувають там посунути трошки вправо, посунути трошки вліво. На Wemos це робити вкрай незручно. Зручніше отут раз-два поправив, зупинив, потім перезапустив. Ось так ось.
Значить, для початку, щоб у нас весь цей інтерфейс перенести на HTML, необхідно його розрендерити. Я його, бачите, робив, як я казав, вже зразу по пікселях. І, мабуть, весь цей процес рендеру ми пропустимо, і ви вже дізнаєтеся в наступному відео, як в мене получився цей інтерфейс і чи получився він взагалі.